Дівчата, ну серйозно, це ж так само, як обирати стоматолога, гінеколога, хірурга. Ви ж теж підходите до цього питання відповідально, ви не йдете до першого, хто потрапився на вулиці. Застосовуйте до вибору такого спеціаліста відповідно такі ж самі критерії, спілкуйтеся з реальними пацієнтами, дивіться на реальні кейси, а не на колажі до після. В ідеалі бачте цих людей вживу. Далі перевіряйте документи спеціаліста, де він працює, і напряму запитуйте, а що ми будемо робити, якщо в мене виникне ускладнення? Ну, все просто. Якщо ви зрозумієте, що спеціаліст ін'єкційної косметології – це серйозний спеціаліст, а не спеціаліст б'юті-індустрії, який робить щось таке красивеньке. Ні, мої хороші, це відгалуження хірургічної спеціальності. І законом визначено, що займатися ін'єкцією філерів та ботулотоксинів має право виключно дерматолог з додатковою спеціалізацією хірургічна дерматологія. Тому це ваша відповідальність, що ви ходите не до тих спеціалістів.